Значить, в мене самець суфольк там.
А самка є?
І самки романовці.
А.
От. Значить, що там вийшло? Вони, одна привела трьох суфоля, таких от зарижих.
Але без, без фокусів, без нічого.
Похуй без
Ну, вон, мамка ж Романовська.
Мамка Романовська, а папа Суфоль.
Ну, получив.
О, то... Да. І того ще може мало, але хоча б хай буде
Може, їм ще положити в воду?
А?
Треба положити ще в воду.
Ні, ні. Ну, так воно. А ти їм між сюди ложить туди соломи, щоб вони могли по ньому застрибати.
Вискочив і не може вже, поки прийшов вже, то назад закидав. А що їх? Я його закинув, тільки два метри отошов, він раз вискочив і за мною. Що мені?
Так, корми лобастого, хай роз'їдається. Я не бачу.
Ти відео знімаєш?
Поклич Амона.
Ама, Амошка. Не тронь малявку. Вони його бояться.